Давайте почнемо з найбільш очевидного. Як я кажу, в таку погоду треба себе поводити як при простуді, при ГРВІ, а саме пити воду і сидіти вдома. Якщо більш детально, справді вода є пунктом номер один. Коли така жарень на вулиці, ми втрачаємо дуже багато рідини, її потрібно поповнювати. Все дуже індивідуально, можна порахувати на вагу тіла або орієнтуватися по сечі. Сеча має бути напівпрозора, без якогось неприємного специфічного запаху. Я завжди раджу додавати хоча б 500 мл до вашого звичного раціону. Якщо не дуже хочеться пити воду, додавайте лімончик, апельсинчик, м'яту, будь-що, щоб зробити цей напій більш приємним для вас, окрім цукру. Друге, що може вам допомогти, це якісь додаткові методи охолодження. Справді, з кондиціонерами зараз не бажано їх включати. Я можу вам показати ось такий пристрій у мене, виключила лише, щоб не жужжав безпосередньо в прямому ефірі. USB-шні вентилятори гарно підходять. Робіть протяги в квартирі, додатково відкривайте вікна, двері, але не в пікові години, тому що додатково заходить жара. Що стосується пікових годин, з 10 до 16 години, до 17 бажано все-таки уникати перебування на вулиці, тому що це справді найбільш спекотний період, де можна дуже легко отримати тепловий удар, перегрівання, а воно нам не треба.
А що ви скажете про вкривання вологими простирадлами, ковдрами або принаймні такі вологі компреси на голову робити? Це може спрацювати чи цього краще уникнути?
Може гарно спрацювати вологі ванни для ніг, перепрошую, прохолодні ванни для ніг, для рук, можна приймати душ прохолодний. Що стосується вкривання саме, якщо це фіксовано по часу, то це має місце. Часто люди вкриваються так на всю ніч. Отут уже трошки може бути небезпечно. Поясню чому. Ви спите, ви не відчуваєте, коли вам стає уже холодно, а такий метод справді може призвести до зниження значної температури.
Угу.
І ви можете переохолодити себе, ослабити свій імунітет, захворіти. Тож на ніч я би не радила. В якийсь фіксований час так, має місце.
Пані Марія, яка категорія людей зараз особливо в зоні ризику в таку спеку? Я, наприклад, по собі знаю, що мене в спеку турбують судоми. І багато хто скаржиться там на погіршення самопочуття. Хто має більш пильно слідкувати за своїм здоров'ям і особливо там погіршенням свого стану здоров'я? Які категорії людей?
Перш за все, це діти. Діти не можуть поскаржитися, що їм занадто спекотно, або вони хочуть перейти в іншу кімнату. Тому за дітьми ми слідкуємо особливо уважно. Також це люди старшого віку, які мають дуже багато хронічних хвороб. Ці хронічні хвороби можуть загострюватися і ускладнюватися під час такої спеки.
Отже, за цим також слідкуємо обережно. Ну і, в принципі, навіть і молодий здоровий організм в таку спеку може відчувати деякі особливості, як ви кажете, з приводу судом. Це може бути, наприклад, нестача електролітів. Тож я б вам радила більше вживати води, а може навіть її дещо підсолювати.
От ще хотів запитати стосовно рідини, яку люди вживають. А що стосовно таких напоїв, як квас або комбуча, які зараз дуже популярні, чи можуть вони замінити воду, чи можна випити склянку квасу, а потім склянку води?
Вся проблема в цукру.
Угу.
Цукор призводить до зневоднення, тому що він має деякий сечогінний ефект. Якщо ми говоримо про напої, які не містять цукру, так, вони можуть бути доцільними. Я знаю, що там мої пацієнти дехто полюбляє айран. Він прохолодний, не дуже жирний, дещо підсолений, звучить непогано.
Угу.
Знову ж таки, от у мене апельсин в склянці води робить трошки веселішим цей смак.
<laughs>
Робіть якісь додатки додатково, може бути яблучко, фрукти, овочі. У кожного свій смак, але в раціоні все одно основне – це саме вода. А інше може бути додаткове, такі як методи маскування просто смаку води вже на ваше рішення.
Тобто, якщо компоти, то краще все одно без цукру їх варити.
Так, компопоти без цукру підходять. Просто тут проблема в іншому, це їх варити, це спекотно, додаткове підвищення температури, ну, звучить не дуже.
Так.
До речі, рекомендація: старайтеся готувати ввечері або рано вранці для того, щоб ще не було занадто спекотно в квартирі.
Угу. І ще хотів запитати стосовно того, як зрозуміти, що ви отримали тепловий або сонячний удар. Вочевидь, коли ви втратили свідомість, це вже пізно діагностовувати у себе тепловий удар. Але як зрозуміти, що це перші ознаки того, що ви, ну, простіше кажучи, перегрілися?
Типовими симптомами такого перегріву, скажімо, це є головний біль, відчуття нестачі повітря, відчуття, наче серце калатає, також можуть бути судоми, може бути нудота, блювання, ну і таке загальне нездужання. У пацієнтів може підвищуватися температура тіла, що також свідчить про це перегрівання. В таких випадках раджу максимально знайти якесь темне місце, пити багато води. Тут вже справді гарно допомагає додатково наносити воду на обличчя, на руки, на шию. Таким чином ви збільшуєте теплопроведення і охолоджуєте додатково своє тіло. Якщо самостійно не проходить, уявимо ситуацію, ви на вулиці опинилися. Підійдіть просто до людини, яка знаходиться поруч з вами, і чесно, відверто скажіть: я відчуваю себе погано, будь ласка, допоможіть мені.
Пробувала, люди і воду приносять, і швидку викликають, і обдувають всіляко. Залучайте людей додатково, кажіть, що вам потрібна допомога. Якщо ви вдома, гарно підходить прохолодний душ, ванна і багато води.
Останнє ще запитаю, дуже коротко, стосовно алкоголю. Ніхто не забороняє людям вживати, це абсолютно легальний спосіб і відпочивати, і проводити час, але як алкоголь впливає на стан людини в таку спеку?
Ну, мало на які стани алкоголь впливає гарно, на спеку це особливо є небезпечним, це може бути загрозливим навіть. Поясню чому. По-перше, коли людина в стані алкогольного сп'яніння, вона не дуже може давати собі раду і слідкувати за своїм самопочуттям. Чи не спекотно, чи не болить голова, чи немає якихось інших симптомів, які ми попередньо обговорювали з вами. По-друге, наприклад, пиво має сечогінний ефект, то таким чином ви додатково втрачаєте ту воду, яку так складно пили протягом дня. Алкоголь не раджу.
Зрозуміло. Дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру.
Дякуємо за рекомендації.
Так, Марія Мельник, сімейна лікарка, була з нами на прямому зв'язку. От обговорювали, що робити у випадку теплового удару або якщо перегрілися. Ну і ми, звісно, не засуджуємо, але і не рекомендуємо вживання алкоголю, бо більше по такій високій температурі.
Тільки компот, але не бабусі, тому
Да, дивіться, дивіться, щоб не забродив.
що, наприклад, бабуся мого чоловіка завжди мені пропонує компот, кажу, бабуся, він без цукру. Вона каже, та там одна чайна ложка на ту каструлю.
Та там ложка цукру.
Я пробую компот тільки того, що цукор не хрустить на зубах. Так, тому без цукру.
Та, буває таке.